Долю війни вирішать 5 територій. Спецпредставник Трампа Віткофф поділився подробицями розмови із Путіним. Диктатор висунув свій ультиматум. Зеленський відреагував. Мирний процес затягується? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Стів Віткофф поділився своїми враженнями від зустрічі із Путіним. Спецпредставник Трампа назвав переговори переконливими. За його словами, вони обговорили кроки, що мають привести до завершення війни. При цьому Віткофф наголосив, що ключем до кінцевої мирної угоди є 5 територій. Він не пояснив, про що конкретно йдеться. Але, ймовірно, мова про окуповані Росією області України. Процитую. Ця мирна угода стосується так званих 5 територій, але в ній є набагато більше. Є протоколи безпеки, є 5-та стаття НАТО, багато деталей. Це складна ситуація, що корениться в деяких реальних проблемних речах, що відбуваються між двома країнами. Я думаю, що ми можемо опинитися на порозі чогось дуже, дуже важливого для світу в цілому, розповів Віткофф. Нагадаю, що спецпредставник Трампа минулого тижня прилетів до Санкт-Петербурга. Там він провів зустріч за закритими дверима із диктатором Путіним. Розмова тривала 4,5 години. За словами Дмитрія Пєскова, Віткофф привіз Путіну певне послання від Трампа. Основною темою зустрічі було саме врегулювання війни РФ проти України. Тим часом президент США знову заявив, що незабаром очікує на, цитую, дуже хороші пропозиції щодо завершення протистояння. При цьому Трамп вкотре переклав відповідальність за війну на усіх, окрім себе. Процитую. Байден міг зупинити це, Зеленський міг це зупинити. Путін ніколи не повинен був цього починати. Усі винні, зауважив глава Білого дому. Крім цього, Трамп відреагував на слова президента України, який запропонував купити у США 10 систем «Петріот» за 15 мільярдів доларів, аби посилити українську ППО. Процитую. Зеленський завжди шукає можливості купити ракети. Коли починаєш війну, ти маєш знати, що її виграєш, особливо війну проти того, хто у 20 разів більший за тебе за розміром, а потім сподіваєшся, що тобі дадуть трохи ракет, заявив Трамп. Тим часом глава російського МЗС Сергій Лавров стверджує, що Москва та Вашингтон досі не узгодили ключові аспекти угоди про завершення війни. Вони на стадії обговорення. Ймовірно, як і питання зняття з Росії санкцій. Хоча Лавров і запевняє, що РФ нібито не вимагає їх скасування. Ось його слова. Ми не бігаємо ні за ким, не просимо санкції скасувати. Ніякої глобалізації світової економіки більше не існує. Вона була зруйнована, причому не Трампом, а Байденом, коли він запроваджував санкції і зробив санкції єдиним інструментом своєї зовнішньої політики, заявив Лавров.
Водночас українська сторона спростувала інформацію про нібито заплановані переговори із російською делегацією у Туреччині. Раніше про це написала турецька редакція CNN. Однак українське МЗС заявило, що в планах не було зустрічатися із росіянами в Анкарі і обговорювати безпеку у Чорному морі. Проте у майбутньому прямих переговорів із Москвою не уникнути. Про це сказав Володимир Зеленський у інтерв'ю для CBS News. За його словами, аби завершити війну, доведеться зустрічатися в різних форматах. Процитую. Безумовно, переговори будуть. Вони будуть різні, як тристоронні, так і двосторонні. Будуть різні формати. Ми досягнемо дипломатичного вирішення цієї війни, тому що Путін не може нас окупувати, а у нас не вистачає сил, аби звільнити все, пояснив президент. Та схоже, що навіть повного припинення вогню найближчим часом чекати не варто, адже Володимир Зеленський направив до Верховної Ради законопроект про продовження воєнного стану і мобілізації. Нагадаю, що продовження має відбутися із 9 травня терміном на 90 днів. Процес переговорів про завершення війни дещо загальмував, відзначають експерти. Чи може це свідчити про те, що Трамп втратив інтерес до України і відмовився від своєї ідеї досягти миру за 24 години? Відповідь має азербайджанський політолог Раміс Юнус.
Может быть, он в душе и хотел бы, чтобы это было так, но он президент Соединенных Штатов Америки. И просто он не может закрыть глаза и не заниматься этой проблемой. Поэтому, тем более, во-первых, это ударит по имиджу лично Дональда Трампа, по имиджу Соединенных Штатов Америки, и это усилит те страны, и в первую очередь Китай, против кого он сегодня направляет свой главный удар, да, так сказать.
Ой, Рамиз Бей, он уже столько сам себе раз стрелял в ногу, и, по-моему, что с имиджа Трампа, как говорится, как с гуся вода.
Поэтому, ну, я не согласен с этим, что ему сегодня имидж одно дело в информационной политике, когда что-то говорим, а у него есть ресурсы, чтобы перейти к предметной беседе от риторики. Он просто понимает, что, я так думаю, что время, отпущенное на риторику, вот такую в информационном плане, это хорошо в предвыборной кампании, и он это добился цели, да, цель оправдывает средства, он пришел к власти. И теперь, если, например, ну, 2 месяца, ну, 3 месяца, там вот ты поставил на уши всю планету, включая вот в этой теме и с тарифами в том числе, да, но когда тема тарифов, опять же, да, пришла, ударила по государственному долгу и по облигациям Соединенных Штатов Америки самих, ему пришлось сделать шаг назад. То есть это конкретное предметное решение. То есть предметное решение, которое вынудило его отступить. И теперь он такое же предметное решение должен будет принимать по теме Ирана, по теме Ближнего Востока, по теме российско-украинской войны. Он не может просто так закрыть глаза и, как вы говорите, это любимая игрушка или нелюбимая, и не заниматься этой проблемой. Просто я думаю, Вот наблюдая за всей этой риторикой и за всеми этими визитами и встречами Виткоффа, там, вот третий визит его туда, потом оттуда он полетел сейчас вот в Оман, там говорит, и то, что вот сегодня как будто позитивная информация идет после первой встречи между Витковым и Аббасом Аракчи, это министр иностранных дел Ирана. Вот, это говорит о том, что Трамп хочет вот эту ореол миротворца, который он себе вот одел, вот эту тогу миротворца, да, он хочет продолжать эту линию, ему не нужна война нигде. Просто ему казалось, что он вот так легко возьмет быка за рога, да, ну, ни на Ближнем Востоке, ни на российско-украинской тематике это не получается. Легче всего это сделать, конечно, на иранском направлении. Опять же, вот могу сказать публично мое мнение, полномасштабной войны не будет.
А что вы понимаете в виду под полномасштабной войной, включая какую-нибудь наземную экспедицию?
Точечный удар. Ну, как вот типа бури в пустыне, типа того, что было в Ираке, да, с Саддамом Хусейном, такого не будет. А точечный удар по ядерным объектам, если они не договорятся, вот эти многотонные бомбы, и уже два эсминца там, третий сейчас подходит, да, и бомбы уже там находятся, и эти самые бомбардировщики и дозаправщики, все готово там. Да. То есть это сделать и разбомбить, это ему наоборот будет хорошо, это как раз-таки он скажет, вот мир через силу, да, я сначала им предложил. Он на Иране захочет восстановить свое реноме, да, вот этого того, что ты болтун, ты так много говоришь, и ты реально ничего не делаешь, да, ты вот даже с пошлинами опозорился, да, по большому счету. Вот. И что бы там ни говорили твои там проплаченные средства массовой информации, все понимают, что ты пока выглядишь трепачом. Но если ты хочешь, чтобы к твоим словам серьезно относились бы, и за границей в том числе, да, не только в экономической сфере, ты должен показать где-то эту силу. Легче всего ему, конечно, показать на иранском направлении.
Чи є у Трампа претензії до Стіва Віткоффа як перемовника із Путіним? Генерал Микола Маломуж розповів, за яких умов цей спецпредставник президента США буде змушений покинути свою посаду.
Я думаю, що на цьому етапі Віткофф буде ще відігравати ключову роль в переговорному процесі з Росією. До якого часу? До того, поки повністю оця модель і намагання домовитись з Путіним буде прогресувати. Тобто будуть йти цим шляхом. І я думаю, точковий формат буде, це коли Віткофф, домовившись з Путіним про переговори з Трампом, і коли вони пройдуть, будуть досягнуті якісь попередні умови, і Путін порушить, от з цього періоду, я думаю, Віткоффа вже розпочнеться такий чорний день. Його точно відсторонять, тому що його зусилля, які він вже заявляв багато разів і говорив, що прогрес вже готовий, вже от-от, буквально через день-два все наступить мир, і кожен раз порушувався, кожен раз підставляв вже того ж Трампа.
Я думаю, що це останній шанс. Те, що він був на переговорному процесі з Дмитрієм, який готував його і Путіна в деякій мірі. Після цього, зрозуміло, організовує зустріч або переговори з Трампом, скоріше всього, будуть відеозв'язку, і після того вже виконання домовленостей. І якщо дійсно ще раз порушать, я думаю, що Путін не дотримається ніяких домовленостей, то я думаю, що буде заміна Віткоффа. Ну, да, більш лояльний Келлог, якщо ми говоримо, але я прямо скажу, знаючи Келлога особисто, да, він патріот, але він не ефективний політик і дипломат, який би бачив би моделі дій. Тут треба або з ним постійно контактувати, коригувати, але не тільки його. Він не приймає рішення, на жаль. Він зараз, так сказати, в другій обоймі, другого ешелону. А тут треба Марк Рубіо, зрозуміло, віце-президент, тоді радник з питань національної безпеки. Якраз ці люди в основному формують позиції і їх апарати. Ну, зрозуміло, спецслужби ЦРУ підключаються, РУМО, розвідуправління Міністерства оборони, ФБР, тобто це і силовий блок. Ну і політики, які можуть впливати, як ми говоримо, в плані лобування інтересів України. Тому Віткофф відіграє свою роль, я думаю, відійде в найближчі періоди.
Друзі, а як ви вважаєте, чому переговори США із Росією забуксували? Проблема опозиції Москви чи підході команди Трампа до врегулювання війни? Пишіть свої версії в коментарях.